Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – у світі реального та уявного. Стилізація, створення іграшки фантастичної тваринки. Сьогодні на уроці нам знадобиться пластилін або глина, або солоне тісто. Налаштуємося на урок. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Пригадаємо, що вивчили на минулому уроці. Як називають кольори, розташовані в кольорному колі протилежно один одному? Так, контрастними. Майстри, які, не здобуваючи художньої освіти, створюють картини, розписують храми, будинки, це народні маляри. Розгляньте світлину. Чи контрастні кольори зображено? Червоний та зелений. Так, це контрастні кольори. Розгляньте світлину. Чи контрастні кольори тут зображено? Ні, ми тут не бачимо контрастних кольорів. Білий і чорний – це ахроматичні кольори, і до кольорного кола вони не належать. Розгляньте цю світлину. Синій і оранжевий – контрастні кольори. Фантазії митців немає меж. Саме завдяки їй вони створюють образи незвичайних істот. Що незвичайного в зображеннях тварин? Поміркуйте, чим відрізняються фантастичні зображення від реальних. Запам'ятай, фантастичний образ – це образ, вигаданий людиною, який не існує в реальному світі. Людей, які їх придумають, називають фантастами, а самі образи можуть народжуватися в літературі, образотворчому мистецтві, кіно. Реалістичний образ – це образ, який існує в реальному світі. Для створення нереальних декоративних зображень митці застосовують стилізацію. Що таке стилізація? Це узагальнене, тобто спрощене зображення предмета. Ось ми бачимо стилізацію рибки.
Розглянь світлини. Який образ фантастичний, який реалістичний? Чому ви так думаєте? Здавна народні умільці створювали іграшки-забавки для дітей. Їх виготовляли з глини, дерева, соломи, тканини і навіть сиру. Обов'язково декорували, прикрашали орнаментами чи візерунками. Форма і декор народних іграшок завжди стилізовані. Сучасні майстри створюють нові образи. Деякі з них мають вигляд незвичайних істот. Отже, повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва і почнемо працювати. Пригадаємо, як працювати з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізай пластилін стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинки упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу. Не чіпай зошити, книги, гумки. Скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. І нарешті виліпіть іграшку, фантастичну тваринку з пластиліну, глини або солоного тіста. Застосуйте один із способів ліплення. Це може бути складання цілої форми з окремих частин, витягування форми з цілого шматка пластичного матеріалу. Декоруйте та назвіть іграшку. Отже, перегляньте відеофрагмент і виконайте завдання.
Отже, натисніть на паузу, виліпіть фантастичну тваринку. А після роботи час рухливих вправ. Виконайте рухливі вправи. Відпочиньте. На наступному уроці онлайн продемонструйте власні вироби. Розпитайте у своїх батьків, бабусь та дідусів, якими іграшками вони грались у дитинстві, з яких матеріалів вони були виготовлені, чим оздоблені. Вправа емоційна ромашка. Дайте відповіді цеглинками Лего. У мене все вийшло. Зелена цеглинка. Було важко, жовта цеглинка. Нічого не зрозумів, червона цеглинка. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!